Я би хотів вам нагадати слова Христа, який колись сказав, що Царство Боже не приходить помітним образом, але воно всередині вас. В цьому злому світі, в якому ми живемо, Господь каже про віруючих, що Царство Боже знаходиться всередині них. Віруючому не треба чекати, коли він помре, для того, щоб перейти в Царство Боже. Тому що для віруючого Царство Боже вже наступило. Віруючий вже живе в Царстві Божому. Тому що він полюбив Ісуса Христа, полюбив Його правду, і Царство Боже вже прийшло в його життя. У кого написано ссори, у кого рани, у кого побиття, у кого те, у кого інше. Той, хто написано сидить за вином, той, хто сидить там, де не потрібно, у нього є горе і причини для цього. А у віруючого нема. Чому? Бо він віруючий, і він перемістився в Царство Боже, і він не чекає дня, коли сьома труба протрубить, він вже знаходиться в Царстві Божому. І одна із причин, чи один із показників, по якому ми можемо бачити, що людина є в Божому Царстві, у Божому Царстві завжди є мир. Ісус Христос, коли вітався, зараз є таке, ну, прийнято так вітатися, слава Богу чи слава Ісусу Христу, це хороше привітання, бо воно несе в собі слава Богу. Славу Богу несе. Но Ісус вітався другими вітаннями, які несли в собі певні побажання або благословіння для людей. Він казав: радійте, і Він казав: мир вам. Він розумів, наскільки мир багато значить в серці людини. І Він казав: я даю вам мій мир. Я даю вам мій мир. Ото є риса того, що ти знаходишся в Божому царстві, це є мир, який ти маєш в своєму серці. Майте мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Я чую деколи такі фрази, і ви чуєте деколи такі фрази. От людина кричить. Кричить, нервується, і потім, щоб виправдати, я буду продовжувати те, що брат Андрій переді мною говорив, щоб виправдати свої крики, людина каже: вибачте мене, бо я нервова. Я вам хочу сказати, підіть до стоматолога, коли ми у стоматолога лікуємо зуби, і для того, щоб не болів зуб, що робить лікар? Убиває нерв, оказується, нерви у всіх є. Не тільки в тих, що кажуть, що вони нервові. Нерви є абсолютно, абсолютно в кожної людини, яка народжена на цей світ. В кожної є нерви. Як не вірите, йдіть до стоматолога. І нехай він вам попробує, поковиряється в зубі, вас почне боліти. Чому вас буде боліти? Бо там є нерв. Люди кажуть, вибачте мене, бо я нервовий. Я теж нервовий, всі нервові, у кожного є нерви, бо Бог так створив людину, що в ній є нерви.
Брат говорив п'ять причин духовного падіння, а я буду говорити причини, чому у нас нема мира Божого. Люди питаються знов-таки, якось, як Андрій сказав, викрутитися або чимось оправдати, бо нервовий. Молодий хлопчина, сімнадцять-вісімнадцять років. Дома постійно скандали закатує батькам, дома постійно кричить, тата й маму не слухає, на місце його не годен поставити. І він каже, вибачте мене, бо я нервовий. І тато з мамою вже питаються якось його вигородити, оправдати його, кажуть, та він родився так тяжко, важив чотири з половиною кілограма, може десь його трошки зажали, може в нього якась така причина, що він такий нервовий. І все, він нервовий, вся сім'я бігає коло нього, бо він нервовий. вісімнадцять років. Пішов нервовий до армії. Там в першу же ніч завели його в умивальник, добре йому там дали. Дивишся, ходить як шовковий. Як так? Без лікарів і став такий здоровий? Як він міг так вилікуватися швидко? Надавали йому в ванній кімнаті. Я бачив таких нервових в армії, які приїхали з Москви, з Пітера, з великих городів, мамині синочки, розбаловані, рознянчені, з якими ніхто не міг упоратися. Завели їх в умивальник дімбеля старший призов. Як дали їм один раз? Дивишся, вже нема від нервів навіть сліду не залишилось. А де ж ті нерви поділися? Ви, а він казав мамі роками, вибачте мене, мамо, бо я нервовий. Оказується, на ці нерви таке просте лікарство існує. Дивишся, друга причина. Чоловік і жінка, сім'я. Завжди у сім'ї, у практичному житті дуже часто так буває, що сильніший, чи сильніший їде на слабшому. Жінка закатує істерику, жінка кричить, всі сусіди чують. Коли їй сказати, жіночко, добре, чого ти так кричиш? Вона скаже, вибачте, я нервова. Розвелися вони. Вийшла та нервова, уже не за такого чоловіка м'якого, на якому можна сидіти і їхати, а вийшла трошки за іншого. Надавав він їй раз по зубах, дивишся, вже не нервова, вже спокійна. І до лікаря не ходила, і в психлікарні не, не лікувалася тут через дорогу, і вилікувалася. І ти дивишся, дивися, як скоро вона полікувалася, вже й сліда від нервів не осталося. Я не можу, каже, мати миру в серці, бо я нервова. Ви знаєте, скільки віруючих людей так оправдують відсутність мира Божого у своєму серці? Вибачте мене, бо я нервова. Чоловік все, все життя жінці каже, мусиш мене жінку терпіти, бо я нервовий. Попав десь в оточення на заробітки, поїхав до таких людей, що скоро його поставили на місце, бо то не жіночка твоя, м'ягенька, вже не нервовий. Так само жінку хтось поставив на місце, вже теж не нервова. Оказується, для того, щоби, дорогі мої, вилікуватися, треба правильно назвати діагноз. Ніколи не називайте такий діагноз «я нервова», бо цей хлопець, який не слухав батьків, а його поставили на місце в один вечір, його діагноз називався не нерви зрушені, а його діагноз називався свинство.
Свинство, наглість, безсовісність, невихованість і безкультурність. Оце його діагноз настоящий. А він собі придумав діагноз, що він нервовий. Ти не нервовий, ти наглий. Це різні речі. Не треба свою наглість називати нервами. Не треба свою невихованість, безкультурство називати нервами. Це різні речі. Це різні речі. Тому, дорогі мої, для того, щоб мати мир Божий в серці, треба правильно назвати причину, чому ти його не маєш. Я постараюся деякі причини так само коротесенько назвати. Дуже часто людина стає нервова тому, що сталося не по її. Ось вона хотіла, щоб було так, а воно так не сталося. Як наслідок що? Людина стає нервова, починає кричати. А чого ти кричиш? Бо сталося не по його. Аману всі поклонялися. Ну, знайшовся один Мардохей, який не, зі... не хотів зігнути шию перед Аманом і не хотів йому поклонитися. І що? Наслідок, результат. Аман психує. Аман нервовий. Він приходить додому нервовий, збуджений. Жінка йому каже, що ж ти такий нервовий, чоловіче, яка проблема з тобою? А от там, каже, є один єврей такий Мардохей. Ну роби з ним, що хочеш, він не хоче мені поклонитися. І він нервується. Так ти не нервуйся, Аман, ну не поклоняється чоловік, то нехай тобі не поклоняється, ну не по-твоєму. Ні, воно має бути по-моєму. І якщо не все так, як я хочу, і я зразу нервовий. Тому, друзі мої, якщо ви маєте нерви, провірте себе на першу причину, яку я зараз називаю. Навчіться, мені треба вчитися і вам. Якщо щось не по-моєму, не нервуватися. Значить, не по-моєму. Значить, перша причина нервів – це гордість. Бо гординя керує цим першим пунктом. Щось сталося трошки не так, як я хотів, і я вже нервуюся. А хто ти такий, що мало все статися по-твоєму? Значить, перша причина, яку називає Біблія, нервів. Не треба казати, що нервів, бо я нервова, бо я такий характер, бо мої батьки були нервові, то передалося від батьків. Гордість. Це перша причина твоїх нервів. І ті люди, які часто нервуються, провірте себе на цей перший пунктик. А ви, случайно, не горді і нікому не розказуйте, я нервова тому, що я хвора, я нервова тому, що так, я нервова тому, що я горда. Перша причина. Бо сталося не по-моєму. Друга причина, яка теж впливає на нерви, коли людина бачить успіх свого ближнього, то дуже починає нервуватися. Є й така причина нервів. Коли побачив Каїн, що його жертва не прийнята, а жертва його рідного брата прийнята, що з ним сталося? Він страшно почав нервувати. А чого ж ти, Каїн, так нервуєшся сильно? Хто ж тебе так сильно виводить із себе? Так брата Бог жертву прийняв, а мою не прийняв. Брат успішний, я не успішний. Звідси мої нерви. Провіряйте себе, церква, на другу причину нервів – завість. Коли написано, всякий успіх производить взаємну зависть між людьми. У когось получається, у мене не получається. Мене починають брати нерви.
У когось щось є, у мене нема. У мене починають бути нерви. Перша причина – гордість, друга причина – завість. Третя причина, Іван сказав, не любіть ні світу, ні того, що в світі. У алчність, я би назвав третю причину алчність, або по-українськи ненаситімість. Коли у люди, у людини очі на краю землі, вона хоче мати і то, і друге, і третє, і десяте. І вона того не може мати, що на неї приходить? Нерви. Нерви. Включив телевізор, а там в Турції лежать на гамаку і віддихають. А ти сидиш в Тернополі і не можеш там лежати. Що приходить на людину? Нерви, нерви. Подивився в кіно, а там мають одяг дорогий, а в мене нема. Подивився, їздять в Голлівуді на машинах дорогих, в мене нема. Подивився на то, подивився на то, в мене того нема. На мене починають сходити нерви. Перша причина – гордість, друга причина – завість, третя причина – ненаситимість. Четверта причина і дуже важлива причина, замітьте. Коли вас хтось обідив, коли вам хтось щось сказав, так не буває, щоб тебе ніколи не обідали. Так в практичному житті так ніколи не буває. Все рівно тебе хтось чимось обідить, хтось не так поступить, хтось не так скаже, хтось щось не так зробить. Ви знаєте, є така причина, яка забирає мир, це непрощення. Це страшна причина. Через непрощення люди стають одержимими, у них входить біс, тому що люди не вміють простити. Я вчора е, мав спілкування з людьми, ми згадували історію Ісава і Якова. Знаєте, скільки Якову прийшлося пасти вівці? Перше, ніж він міг бути допущений до свого брата. Тому що Ісав не міг простити. Ісав був одержимий непрощенням. І Бог знав серце Ісава. Він дивився на Ісава і казав Бог, що Якову ще заскоро йти до свого брата. Він пас сім років вівці за Рахіль, сім років за Лію і шість років ще пас вівці, щоб трошки щось заробити. двадцять років. Тому що Бог бачив серце Ісава, що Ісав не вміє і не може простити. Ви знаєте, непрощення – це своєрідна тюрма. Замітьте, коли вас обідали і ви не простили, що з вами відбувається? Вам комфортно, коли вас обідали і ви не простили? От самі собі скажіть, вам комфортно чи ні? Вам добре в цю хвилину чи ні? Ви страдаєте чи вам добре? Страдаєте. Ви знаєте, непрощення – це така тюрма, у яку людину, людина сама себе добровільно закриває і дає дияволу повод бити себе. Непрощення. Коли ти не простив людину, ти дав повод дияволу тебе бити, і він знущається над тобою. Він тебе тим б'є. Ти не можеш спати, в тебе нема спокою в серці, в тебе нема мира, ти в конфлікті, тому що ти не можеш простити. І якщо ви відчуваєте, що ви цій людині, яка вас обідала, сказали, я тебе прощаю, но Ви її не хочете бачити, ви стараєтеся якось її обійти так, щоб з нею не стикнутися. Ви не хочете її поцілувати, вам комфортно сидіти по другу сторону від тої людини, і для вас краще якось би так пройти, щоб її не замітити. Повірте, ви її не простили, ви просто себе обманули. Ви сказали самі собі, що ви простили, але це неправда. Бо якщо ви простили від усього серця, ви зможете цю людину поцілувати, ви зможете її обняти, і вам буде хотітися мати з нею спілкування, бо ви її простили. І якщо ви її не простили, я завжди це наголошую, кому ви погано цим зробили? Собі. Ти мучаєшся, ти страдаєшся. Посварилися чоловік з жінкою, обоє надулися. І так, день пройшов, надуті, два пройшов, надуті, три пройшов, надуті. Дуємося тиждень. Цей тиждень ми просто викреслили свого життя. Ми його просто викинули на смітник. Життя людське сімдесят, при крепості вісімдесят. Сьогодні ми тиждень дулися, вкоротили собі життя, по суті, на тиждень. На другий раз ми два тижні дуємося, ми ще на два тижні скоротили собі життя. І потім, як порахувати тих сімдесят років, і викреслити із тих років всі періоди, коли ми ходили надуті. І як не на чоловіка, то на жінку, і як не на жінку, то на сестру в церкві, як не на сестру, то на сусідку. І ти половину свого життя, можливо, проходив на когось обіжений, і когось ти не прощав, і ти просто собі вкоротив життя, яке дав тобі Бог. Тому що мира Божого без прощення не буває. Треба простити. Тому я назвав коротко причини, і ми забудемо про них молитися, щоби Господь забрав ці причини із нашого життя, тому ми, тоді мир Божий прийде у наше життя. Гордість, завість, алчність, ненаситимість і непрощення. От ми будемо просити про ці причини, щоб Господь забрав, не треба придумувати якісь другі причини. Я нервовий, тому що я нервовий. Та тепер таке суспільство, що весь світ лежить у злі. Але є люди, які спокійні в тому суспільстві, а є люди, які нервові в тому суспільстві. Не треба списувати на якісь причини, треба шукати настоящу причину. Я вам казав настоящі причини, і ми забудемо молитися про гордість, про завість, про ненаситимість і непрощення. І якщо ви відчуваєте, що хоч одна із причин, а можливо всі, мають відношення до вашого життя, Господь Ісус, хай буде сьогодні милостивий, щоб нас від цього звільнити. Ми молимося за оздоровлення по плоті, а хвороба душі. Вона не то, що менш важлива, вона більш важлива, чим хвороба тіла. Тому що дуже часто тілесні хвороби стають наслідком і причиною духовних хвороб. Бо є непрощення, є завість, є обіда, і воно все сказується на тілі. Приходять інфаркти, приходять інсульти, приходять цукрові діабети, приходить рак, як наслідок того, що в душі людській Не було миру. Замітьте пияків, я часто дивлюся на п'яниць. Ви знаєте, п'яниця випив собі сто грам, йому море по коліна. У них і груди менше боліють, вони й на рак менше хворіють, бо вони не нервуються, вони такі милі і хороші, коли вони нап'ються. Просто у них печінка від алкоголя розлазиться, коли вони багато п'ють. Але їм легше, бо вони не такі нервові, не такі натягнуті. От поміг би нам Бог. Бог же не створив горілку для того, щоб приобретати спокій. Бог створив для того, дав Сина свого Ісуса, дав Духа Святого, дав зібрання для того, щоб вони помагали нам мати мир Божий. Я б хотів разом із вами, у мене теж деколи дуже сильно бракує мені миру, дуже хочеться його мати. І я такий самий, так само маю недостаток, як всі ви в людському тілі, щоби приобрести від Господа Божий мир. Десь і гордість може приступити, десь і то, десь і друге, десь прощення бракує. То давайте преклонимо коліна і попросимо Ісуса, щоб Він нам в цьому допоміг. Амінь.